Чи замислювалися ви колись, що було б, якби Бог сьогодні вирішив залишити відгук про християнство в інтернеті? Що б він написав? П'ять зірок та захоплений коментар? Чи щось зовсім інше? Більшість із нас звикли до думки, що Бог є любов, і це, безперечно, так. Але що, якщо я скажу вам, що в Біблії є слова, адресовані вірянам, від яких буквально біжать мурашки по шкірі? Сьогодні ми не будемо гадати, ми заглянемо до першоджерела і подивимося на слова, які кидають виклик нашому комфортному уявленню про віру. Це не буде лекція з богослов'я, це буде чесна розмова про те, що згідно з Писанням Бог насправді цінує, а що його, м'яко кажучи, розчаровує. І повірте, деякі з цих думок можуть назавжди змінити ваш погляд на самих себе. Відразу прояснімо, ми не будемо займатися домислами чи намагатися прочитати думки Всевишнього. Наше єдине джерело – це Біблія, а конкретніше – слова Христа та його апостолів. Причому ми сфокусуємося не на тих затишних і звичних цитатах, які друкують на листівках, а на тих, що змушують зупинитися, нахмуритися і запитати себе: «Стривайте, це точно про мене?» Річ у тім, що християнство починалося як радикальний рух, який перевертав світ з ніг на голову. Та за дві тисячі років багато що змінилося. Ми збудували красиві храми, створили складні традиції та ритуали. Та чи не втратили ми за всім цим щось головне? Спробуймо це з'ясувати. М. Отож почнімо з чи не найнезручнішої думки в усьому Новому Завіті. Вона міститься в останній книзі Біблії, в Об'явленні. Там є пряме послання до однієї з церков, і звучить воно не як батьківське повчання, а як ультиматум. Бог каже: «Знаю діла твої, що ти ані холодний, ані гарячий. О, коли б ти був холодний або гарячий!» І далі звучить фраза, від якої стає моторошно. «А що ти лі теплий, ані гарячий, ані холодний, то виблюю тебе з уст своїх». Просто уявіть собі чашку кави. Гаряча кава – це чудово, вона зігріває та бадьорить. Крижана кава в спеку – теж чудово, вона освіжає. А тепер уявіть теплу вистиглу каву. Ви її п'єте і нічого. Ані задоволення, ані бадьорості. Просто безсмачна, неприємна рідина, яку хочеться виплюнути. Саме цей образ використовує Бог. Гаряча віра – це пристрасть, це відданість, це життя, яке змінюється. Холодна людина, як не дивно, в чомусь чесніша. Вона відкрито каже: «Мені це не цікаво». Вона не прикидається. А от теплий Теплий віруючий – це людина, яка хоче і з Богом бути, і від світу не відставати. Він приходить до церкви щонеділі, але в понеділок його життя нічим не відрізняється від життя невіруючого. Його віра – це просто зручна звичка. Вона не змінює ані його самого, ані світ довкола. Це віра для галочки. І найстрашніше тут не погроза покарання. Найстрашніше – це слово «виблюю». Це не гнів, це огида, це констатація повної непотрібності. Це, мабуть, перший дзвіночок, що змушує замислитись, а чи не про мене це? Тепер перейдемо до того, що багатьом здається самою суттю віри, але насправді може стати небезпечною пасткою. Йдеться про підміну справжньої віри ритуалом. І найкращий приклад цього – постійні конфлікти Христа з фарисеями. Важливо зрозуміти, фарисеї не були атеїстами чи поганими людьми у звичному сенсі. Навпаки, вони були найрелігійнішими, найправильнішими людьми свого часу. Вони досконало знали закон, молилися за розкладом, жертвували гроші та дотримувалися всіх постів. Якби сьогодні існував конкурс на звання «найзразковіший віруючий», вони б посіли всі призові місця. То чому ж Христос постійно їх критикував, причому у дуже жорстких висловах? Він називав їх фарбованими гробами. Ззовні вони красиві, білі, доглянуті, а всередині мертві кістки та гниль. Їхня проблема полягала в тому, що зовнішня форма стала для них важливішою за внутрішній зміст. Вони перетворили живі стосунки з Богом на набір мертвих правил. Вони були готові сперечатися про те, чи можна в суботу допомогти людині, але забували про головне – про любов і милосердя. Їхня віра стала виставою для публіки, і це прямий виклик кожному з нас. Як легко можна навчитися говорити правильні християнські слова, ходити до церкви, ставити свічки, але при цьому мати холодне осудливе серце. Як легко можна судити сусіда за дрібний проступок, не помічаючи величезних колод у власному житті. Бог дивиться не на те, наскільки точно ми виконуємо обряди. Він дивиться на серце, і якщо там немає любові, то все інше просто театр. А і ось тепер ми звернемося до слів, які чимало богословів та простих вірян вважають найстрашнішими у всьому Новому Завіті. Їх записано в Євангелії від Матвія. Це момент, коли настане судний день. Уявіть собі цю картину. Перед Христом стоїть безліч людей, і вони з повною впевненістю починають перераховувати свої заслуги. Господи, Господи, хіба не Твоїм ім'ям ми пророкували?
І чи не твоїм ім'ям бісів виганяли, і чи не твоїм ім'ям численні дива творили? Звучить вражаюче, чи не так? Це не просто люди, які ходили до церкви. Це активні діячі, можна сказати, справжні зірки християнського світу. Вони зцілювали, проповідували, здійснювали надприродні речі. Вони були впевнені, що робили Божу справу. Вони чекали похвали. І ось у відповідь вони чують те, від чого кров холоне в жилах. Христос дивиться на них і каже: «Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ті, що чинять беззаконня». Лише вдумайтеся в цю фразу. Не ви мало старалися, не у вас були помилки, а я ніколи не знав вас. Це означає, що вся їхня бурхлива релігійна діяльність, усе їхнє служіння, усі їхні дива проходили повз нього. Вони використовували його ім'я як бренд, як інструмент для досягнення своїх цілей, можливо, навіть благих, але вони таки не спромоглися пізнати його особисто. Це розвінчує найнебезпечніший міф, що гучні справи та публічний успіх у служінні є гарантією спасіння. Можна бути відомим проповідником, творити дива, збирати стадіони і при цьому не мати жодних особистих стосунків із Богом і, зрештою, виявитися для нього абсолютно чужою людиною. І насамкінець погляньмо, як Бог однією простою розповіддю повністю зміщує акценти. Він перемикає нашу увагу від того, у що ми віримо лише на словах, на наші реальні вчинки. Існує одна відома притча Христа, яка, по суті, описує кінцеве випробування для всього людства. У цій притчі, записаній у Євангелії від Матвія, Христос ділить усіх людей на дві групи – овець і козлів. І критерій поділу абсолютно несподіваний. Він не запитує, до якої церкви ти ходив, як часто ти молився, чи, чи знаєш ти символ віри на пам'ять. Натомість він говорить одним: «Прийдіть, благословенні, успадкуйте царство, бо я був голодний, і ви нагодували мене. Я прагнув пити, і ви напоїли мене. Я був подорожнім, і ви прийняли мене. Я був нагим, і ви зодягнули мене. Я був хворий, і ви відвідали мене. Я був у в'язниці, і ви прийшли до мене». Ці люди з подивом запитують: «Господи, коли ми це все для Тебе зробили?» І він відповідає геніальною фразою: «Оскільки ви зробили це одному з цих моїх найменших братів, то зробили мені. Іншій же групі він каже: відійдіть від мене, бо вони нічого цього не зробили. І знову вони дивуються: Господи, коли ми бачили тебе в нужді і не допомогли? І відповідь та ж сама: оскільки ви не зробили цього одному з цих найменших, то не зробили мені. Ця притча, мов холодний душ. Вона показує, що справжня віра вимірюється не кількістю релігійних знань, а кількістю виявленого співчуття. Бог ототожнює себе з кожною голодною, бездомною, хворою та самотньою людиною. І наше ставлення до них – це і є наше справжнє ставлення до Бога, без масок і красивих слів. Тож які ж це слова, від яких справді біжать мурашки? Це не погрози пекельним вогнем, це не гнівне засудження грішників. Найстрашніші слова в Писанні адресовані тим, хто вважав себе своїм. Згадайте ту саму цитату про теплих віруючих із книги Об'явлення. Бог говорить: а що ти теплий, ані гарячий, ані холодний, то виблюю тебе з своїх уст. Тільки вдумайтесь, не покараю, не виправлю, а виблюю, як щось неприємне, несмачне, непотрібне. Це не гнів, це огида, це повна байдужість до того, хто сам байдужий. А тепер згадаймо тих, хто хвалився своїми чудесами. Що їм відповідає Христос у Євангелії від Матвія? Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене. Не ви погано старалися, чи ви помилилися, а я ніколи не знав вас. Це означає, що все їхнє служіння, всі їхні гучні справи, вся їхня релігійна діяльність проходила повз нього. Вони будували кар'єру на імені Бога, але так і не збудували стосунків із ним самим. І ось тут якраз і з'являються мурашки, не від страху перед покаранням, а від усвідомлення, що холодить душу, наскільки легко можна обманювати самого себе. Можна все життя вважати себе хорошим християнином, ходити до церкви, робити правильні речі і в найважливіший момент почути: «Вибач, а ми взагалі знайомі». Отже, що ж Бог, судячи з цих текстів, думає про сучасних християн? Він шукає не ідеальних виконавців ритуалів і не теплих, комфортних послідовників. Він шукає гарячі серця, які готові любити по-справжньому, навіть коли це незручно. Він шукає діяльну віру, яка бачить біль іншої людини і відгукується на неї. Він шукає не прихильників, а дітей, з якими у нього є справжні живі стосунки. Дякую, що додивилися це непросте відео до кінця. Якщо воно змусило вас замислитись, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові глибокі розбори.
А тепер запитання до вас: які слова з Писання змушують замислитись або навіть викликають мурашки саме у вас? Поділіться в коментарях, давайте обговоримо це разом. М.